Христос воскрес! Кожного року ми збираємося на початку травня до ікони Божої Матері Холмської, найдавнішої ікони, яка в Україні збереглася. Зазвичай ми приходили до музею, де мали нагоду молитися до Богородиці, але ж останні роки, коли ковідні обмеження, тепер війна, вносять свої корективи і в нашу богослужбову практику, але все-таки ми не занедбуємо цієї нагоди і можливості зібратися разом до ікони, дякуючи жертводавцям. Ми цю ікону маємо тут, в цьому храмі, щоб разом її вшанувати, щоб звернути свій взір, свій погляд до Божої Матері. Місяць травень є особливо присвячений пошануванню Богородиці. По наших парафіях збираються люди і моляться маївки, щоб підняти свій голос до нашої Матері Небесної. А сьогодні маємо ще й неділю, в якій є День Матері. І цікаве поєднання в цьому році випало неділя розслабленого, в якій вся церква молиться за недужих, за хворих, за людей, які потребують реабілітації, відновлення свого здоров'я. Мама і дитина, яка страждає. Напевно, що кожен з нас пережив у своєму житті такий досвід, коли мама робить все, що може, щоб облегшити дитині її терпіння, перебіг її недуги, і всякими способами намагається догодити, щоб нам було краще. І в тому теж проявляється та особлива любов і турбота матері, яка не боїться труднощів, випробувань, не уникає їх, але несе це служіння, щоби допомагати.
Пресвята Богородиця все своє життя присвятила для служіння. І ми в Євангелію пізнаємо, яке це було жертвенне служіння Марії. Від моменту, коли вона приймає Божий поклик і каже: «Нехай мені станеться за Твоїм словом». І коли навіть вона, можливо, до кінця ще не знає, які тягарі, які труднощі доведеться їй в житті перенести, приймаючи це Боже рішення, вона постійно пізнає, а яка воля Божа. І тоді, коли Марія оплакує тіло свого сина, Марія його супроводжує до гробу, Марія всюди, бо вона є мама, котра не має страху, не має сумнівів, котра любить своє дитя і всюди його супроводжує. Власне, той приклад Марії допомагає нам усвідомити, скільки багато випробувань переносять наші матері. І в сучасну пору, скільки загиблих дітей забрала війна, скільки в полонах чи безвісти пропавших. І в материнському серці це все відбивається, спричиняє багато труднощів. Але тільки разом з Марією можемо віднайти ті сили, щоби не зневіритися, але разом із Марією покласти всю надію свою на Бога. Бога, який для нас є опора, дорога, правда і життя. Тому, коли нам важко в житті, завжди свій зір спрямуємо до Марії. І разом з нею просимо Господа сили і витривалості у цих випробуваннях життя. Дякуємо сьогодні нашим дорогим матерям, які не шкодували ні свого часу, ні труду, ні своїх зусиль, щоби виростити дитину, щоб її навчити, щоб показати їй дорогу життя. Дякуємо тим матерям, кого, може, вже з нами немає на цьому світі, але котрі вже у Божому Царстві очікують зустрічі із нами. Тільки для нас важливо є пройти наш земний шлях праведно, щоби і ми могли радіти з Господом.
Випрошуємо в Господа Бога помочі для тих всіх, хто страждає в недугах, у болях, поранений, щоби Господь Бог дав сили зцілити ті рани і душі, і тіла. І просимо Господа Бога, щоби настав той справедливий мир, якого ми очікуємо, за який боремося і якого прагнемо. Ми не знаємо, яким буде завтрашній день. Ми не можемо про це сказати, бо наш розум є обмежений. Хоч скільки прогнозів можуть говорити, передбачень, але один Бог знає людську історію. Але певно є одне: коли ми живемо з Богом, то для нас спасіння є важливим і осяжним. Коли ж людина живе без Бога, то для неї майбутнє є справді непевним. Тому най Господь Бог дає нам сили і витривалості опиратися не тільки агресору тіла, який прагне вбити нас, але й тому, що може погубити нашу душу, тобто цуратися гріха, втікати від гріха, своє життя будувати на взір Марії, котра каже: величає душа моя Господа, щоб кожен день нашого життя ми починали з Богом і завершували з Богом. Я хочу щиро подякувати всім паломникам, всім, хто сьогодні знайшов час, щоб разом ми зібралися на молитву за Україну, за мир, за наших рідних, за тих всіх, хто воює, тих всіх, хто працює, всіх, хто в будь-який спосіб допомагає наблизити цю перемогу. І дякую щиро отцям, які з нами співслужать і поручають у молитвах наш народ, який є в потребі, який багато потребує молитви і таїнства Христової Церкви. Най Господь Бог сповнить наші прохання і нехай дасть нам тої відваги духа, якої нам так треба.
Сьогодні багато хто у світі складає різні прогнози, якою буде церква майбутнього, бо ж обрали нового папу, який є перший в історії американець, який взяв собі то ім'я Лева, котре носив його попередник ще якраз на переломі 19-20 століть, який є відомий такою цінною енциклікою «Rerum Novarum», «Новітні часи», який описував і акцентував увагу на різні соціальні проблеми того часу. Це епоха індустріалізації, епоха бурхливого розвитку науки, а разом з тим загрози для віри, для релігії, коли, здавалося, розум має все перевищити, вже не потрібно людині вірити, достатньо їй технічних знань. А крім того, появлялися соціалізм, комунізм. І папа акцентує увагу на тих викликах і загрозах, які приносять ті новітні, але руйнівні ідеології. І ми бачимо, що й теперішній світ є дуже подібний до тої ситуації 100 років тому, бо сьогодні вже немає міжнародного порядку. Вже сила визначає, хто що може досягнути і що може собі забрати. Ми, правді, маємо такі виклики, в яких важко спрогнозувати, яким буде світ майбутній. Але ми є діти Божі. Ми довіряємо Богові і покладаємося не лише на людський розрахунок, але знаємо, що є Господь над усім. Той Бог, який сотворив людину, той Бог, який сотворив цей світ, той Бог, який дав Спасителя. І ніхто не очікував, що він прийде саме в той час, коли його було так найбільше потрібно. Той Бог, який не покидає людину ніколи, який заради людини помер, який хоче людину спасти, який такий близький нам у всіх своїх стражданнях і випробуваннях. Тому ми маємо на кого надіятися, до кого звертатися у наших молитвах і з ким будувати найпершу і найважливішу приязнь з Христом Господом, якого нам Марія показує, пригортаючи на своїх руках.
Нехай той приклад Марії і для нас буде важливим, щоби у своїх людських зусиллях ми призивали Божої помочі і з Богом будували майбутнє. Амінь. Христос воскрес!